Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні хочу з вами поділитися одним із найвдаліших варіантів тіста на вареники. Тісто буде на кефірі, нам знадобиться 250 мл теплого кефіру, 1 чайна ложка солі, 2 чайні ложки без гірки цукру, пів чайної ложки соди, можливо трошечки більше, 1 жовток, 2 столові ложки олії та, звичайно ж, нам знадобиться борошно. До кефіру додаю соду, додаю цукор та сіль і перемішаю. Тепер додаю жовток та олію. Всипаю борошно та замішую тісто. Тісто готове, воно вийшло м'ягеньке та еластичне. Накриваю харчовою плівкою та залишаю на 15 хвилин на столі. Тісто готове, воно гарно відлежалось, ось таке м'ягеньке, але не липне до рук. Можемо формувати вареники.